Микола Гоголь. Повість Тарас Бульба. П'ятий розділ. Скорочено. Незабаром увесь польський південний захід опинився в лазурях страху. Скрізь пролетіла чутка: «Запорожці! З'явилися запорожці!» Все, що могло рятуватися, рятувалося. Все здіймалося з місця і розбігалось, як звичайно бувало тієї безладної, безпечної доби, коли не зводили ні фортець, ні замків, а просто аби як ліпила собі людина солом'я, солом'яне житло на годину, бо кожне думало, навіщо марнувати працю і гроші на хату, коли не сьогодні, то завтра набіжить татарин і спалить уще, усе дощенту. Все сполохалось. Хто міняв волів і плуга на коня й рушницю і рушав до полку, хто ховався, женучи худобу й забираючи все, що тільки можна було забрати. Траплялися, правда, й такі, що оружною рукою зустрічали несподіваних гостей, та більше було таких, що тікали завчасу. Усі знали, що нелегко мати справу з буйним, гартованим у вічних битвах людом, відомим під назвою Запорозького війська, яке у свавільному на око безладі зберігало доладне обміркований лад на час битви. Кінні їхали, не обтяжуючи, не перевтомлюючи коней, піші йшли спокійно за возами, і весь табір рухався тільки вночі, а вдень ставав на відпочинок, вибираючи для цього пустища, незаселені місця або ліси, яких тоді було ще доволі. Заслані наперед пластуни та вивідачі дізнавалися й вивідували, де, що і як. І часто там, де запорожців найменше сподівались, вони раптом з'являлися. І все тоді прощалося з життям. Пожежа обіймала села, товар і коні, що їх не гнали за військом, усе забувалося на місці. Щедрою рукою відплачували козаки давні кривди. Потішна то була наука, багато вже молоді козаки здобули собі кінської зброї, коштовних шабель та мушкетів. За один місяць змужніли й геть перемінилися тільки що обпірені пташата, що стали мужами. Риси їхнього обличчя, у яких досі віднилася якась юнацька м'якість, тепер стали грізні й могутні. А старому Тарасові любо було дивитися, як обидва його сини були в перших лавах. Остапові, здавалося, був на роду написаний вояцький шлях і тяжке вміння вершити військові справи. Жодного разу не розгубившись і не знітившись ні за яких обставин, з холодним спокоєм, майже неприродним, як на двадцятидворічного юнака, він миттю міг визначити всю можливу небезпеку, зважити становище і тут таки знайти спосіб, як ту небезпеку обминути. Але обминути так, що потім певніше її подолати. Вже тепер видко було, що кожний рух його, сповнений певності, виявляв хист майбутнього провідника. Силою повівала від його постави, а лицарське його завзяття вже набуло лев'ячої прикмети. О, та з нього буде з часом добрий полковник, тішився старий Тарас. Їй Богу, добрий буде полковник, та ще такий, що й батька затне за пояс. Андрій увесь занурився в чарівну музику щабель і куль. Він не знав, що то значить обмірковувати, зважувати чи заздалегідь міряти свої й чужі сили. Скаженою млістю і райською втіхою сповнювала його битва. Якийсь розкішний бенкет увижався йому тієї хвилі, коли розпалюється чоловікові голова. В очах усе миготить і зменшують, змішується, летять голови, гучно падають на землю коні, а він, як п'яний, женеться серед свисту куль та блиску щабель, завдаючи всіх ударів і не відчуваючи ударів, завданих йому. І не раз дивувався старий Тарас, бачучи, як Андрій, ведений самим лише п'янким захватом, кидався туди, куди б ніколи не насмілився розважний й розумний, і самим скаженим своїм натиском чинив такі дива, що не могли начудитися й бувалі козаки. Дивувався і старий Тарас, промовляючи: «І це добрий, враг би його не взяв вояка, не Остап, а все ж добрий, також добрий вояка».
Військо поклало собі йти просто на місто Дубно, де, казали, було чимало скарбу і багатих мешканців. За півтора дня похід скінчився, і запорожці з'явилися перед містом. Міщани вирішили оборонятися до останньої змоги і воліли вмерти на майданах і вулицях перед своїми порогами, аніж пустити ворога в домівки. Високий земляний вал оперізував місто. Де вал був нижчий, там виступали муровані стіни, чи будинок, що був за батарею, або навіть дубовий частокіл. Залога була досить міцна і відчувала всю важливість своєї справи. Запорожці з шаленим запалом подерлися туди на вал, але звідтіль їх зустріли доброю картеччю. Міщани й міське поспільство, як видко, теж не сиділи, згорнувши руки, а стояли купами на міському валу. В їхніх очах світився відчайдушний опір. Навіть жіноцтво відважилось узятися до діла, і на голову запорожцям полетіло каміння, бочки, гаряча смола, а на останці мішки з піском, що запорошував очі. Запорожці не любили мати справу з фортецями, облога то була не їхня робота. Кошовий звелів відступити і сказав: «Нічого, панове браття, ми відступимо, та нехай буду я поганий татарин, а не християнин, коли ми випустимо хоч одну живу душу з міста, хай, коли так, передохнуть усі, як пси, з голоду». Військо відступило, облягло все місто і з нічев'я почало спустошувати околиці, випалюючи ближчі села, скирти незвезеного хліба і випасаючи табуни своїх коней на невижитих нивах, де, як навмисне, хвилювався повний колос, що свідчив про надзвичайний урожай, щедру нагороду всім хліборобам. Міщани з жахом дивилися, як нищили засоби їхнього існування. А тим часом запорожці, оперезавши все місто у два ряди своїми возами і обсівшись куренями так, як і на Січі, курили свої люльки, мінялися здобутою зброєю, грали в довгої лози, чіт і лишку і з убивчою байдужістю поглядали на місто. На ніч розпалювали багаття. Кашовари готували в кожному курені куліш у здоровенних мідних казанах. Коло багаття, що горіло цілу ніч, стояла безсонна варта.
Та скоро запорожцям набридло байдикувати, набридла така довга тверезість, без ніякого до того ж діла. Кошовий звелів навіть подвоїти пайку горілки, що іноді траплялося у війську, якщо не передбачалося тяжкого чину й переходів. Молодим, а особливо синам Тараса Бульби, не подобалося таке життя. Андрій помітно нудився. Остап давно вже взявся до свого діла і відійшов до куренів. Андрій же сам, не знаючи чого, почував якусь задуху в серці. Козацтво вже повечеряло, давно згас вечір, чудова липнева ніч огорнула все повітря. Та він не йшов до куренів і не лягав спати, а мимоволі задивився на картину перед собою. На небі тонким і гострим блиском миготіли зорі. Поле далеко вкрили розташовані на ньому вози з підвишеними мазницями, облитими дьогтем, з усяким добром і харчами, набраними у ворогу. Коло возів попід, попід возами і далі від возів скрізь було видно запорожців, що порозлягалися на траві. Усі вони спали, мальовничо порозкидавшись. Дехто підмостив собі мішок під голову, хто шапку, а хто й бік свого товариша. Шабля, мушкет, люлька, носогрійка з мідними бляшками і протичками, кресало, кремінь і губка – все було при кожному козакові. Пажезні воли, передвгавши під себе ноги, лежали великими білими купами і, здавалось, звіддаля сірими каменюками, розкиданими по всьому полі. Звідусіль із трави вже здіймалося густе хропіння сонного козацтва, а з поля дзвінким іржанням відгукувалися на нього козацькі жеребці, сердячись на свої ступані ноги. А тим часом щось величне й грізне долучалося до краси липневої ночі. То були заграви пожеж, що догоряли на околицях. Над вогнем кружляло вгорі птаство, що здавалося купкою темних маленьких хрестиків на вогняному полі. Обложене місто немовби заснуло. Шпилі, і дахи, і частокіл, і мури його тихо спалахували відблисками далеких пожеж.
Андрій обійшов козачі ряди. Багаття, біля якого сиділа сторожа, вже ледве блимало, і сама сторожа спала, видко попоївши саламахи й галушок на весь козацький апетит. Він трохи здивувався з такої безпечності, подумавши, добре, що близько немає ніякого сильного ворога і нема кого боятися. Нарешті й сам підійшов до одного з возів, виліз на нього і ліг горілиць, підклавши під голову руки, та не міг заснути і довго дивився на небо. Аж це здалося йому, ніби перед ним промайнув якийсь чудний людський образ. Думаючи, що то йому просто примарилося уві сні і той образ зараз розвіється, він дужче розплющив очі свої і побачив, що над ним мовби нахилилось якесь змарніле, висохле обличчя і дивилося просто йому в очі. Довге й чорне, як вугілля волосся, нечесане й розпатлане, вибивалося з-під темної, накинутої на голову хустки. І чудний блиск у погляді, і мертвотна смаглявість обличчя з гострими рисами спонукали до думки, що це була мара. Він мимохідь ухопився рукою за самопала і майже судомно промовив: «Хто ти? Коли дух нечистий, згинь з очей, а коли живий хто, погані жарти намислив, уб'ю з одного разу». Замість відповіді Мара приклала палець до уст і, здавалося, благала, щоб він мовчав. Він опустив руку і почав придивлятися до неї пильніше. З довгого волосся, шиї і напівголених смаглявих грудей упізнав він жінку. Але вона була не тутешня. Усе її лице було смагляве, змарніле від недуги, широкі вилиці виступали над запаленими щоками. Вузенькі чорні очі своїм розтином дугасто здіймалися вгору, і що більше він вдивлявся в її риси, то більше знаходив у них щось знайоме. Нарешті, не втерпівши, він спитав: «Скажи, хто ти? Мені здається, начебто я знав тебе чи бачив десь». «Два роки тому в Києві». «Два роки тому в Києві», – проказав за нею Андрій, намагаючись перебрати все, що вціліло в його пам'яті від колишнього бурсацького життя. Він ще раз пильно глянув на неї і раптом скрикнув на весь голос: «Ти татарка, служиш у паночки, воєводівни!»
Тсс, мовила татарка, благально склавши руки, тремтячи всім тілом і повернувши голову назад, щоб упевнитися, чи не прокинувся хто від такого гучного вигуку Андрієвого. Скажи, скажи, чого і як ти тут? Спитав пошепки, аж задихавшись Андрій, щомиті уриваючи мову від внутрішнього хвилювання. Де паночка? Чи жива ще? Вона тут, у місті. У місті? Вимовив він, знов ледве не скрикнувши, і відчув, як уся кров ураз ринула до серця. Чого ж вона в місті? А того, що й сам старий пан у місті, він уже півтора року, як сидить любенським воєводою. Що ж вона, заміжня? Та кажи ж, яка бо ти чудна, що вона тепер? Вона другий день нічого не їла. Як? У місті вже давно немає шматка хліба, всі давно їдять саму землю. Андрій остовпів. Паночка бачила тебе з міського валу разом із запорожцями. Вона сказала мені, іди й скажи лицареві, коли пам'ятає мене, нехай прийде до мене, а коли забув, нехай дасть тобі шматок хліба для старої моєї матері, бо я не хочу бачити, як на моїх очах помре мати. Хай краще спочатку я, а вона після мене. Благай, падай йому в ноги, у нього теж є стара мати, нехай заради неї дасть хліба. Багато чого збудилося і спалахнуло в молодих козацьких грудях. Але як ти тут, як ти пройшла? Підземним ходом. І він веде у саме місто? Просто до міського монастиря. Ходім, ходім зараз. Але заради Христа і Святої Марії, шматок хліба. Добре, буде, стій тут біля воза. Або ні, краще лягай на нього, тебе ніхто не побачить, усі сплять, я зараз вернуся. Пробираючись крізь сонне військо до куреня кашовара з батьковим казанцем, Андрій згадує образ прекрасної паночки. Усі казани виявляються пустими, і Андрій прямує до мішка з хлібом на батьковому возі. Він підійшов просто до батьківського воза, але на возі його вже не було. Остап узяв його собі під голову і, простягтись біля воза на землі, хропів на все поле. Андрій ухопив мішок однією рукою і так сіпнув його, що голова Остапова впала на землю, а він сам схопився з просоння і, сидячи з заплющеними очами, закричав на весь голос: «Тримай, тримай чортового ляха, та ловіть коня, коня ловіть!» «Мовчи, бо вб'ю!» – крикнув з переляку Андрій і замахнувся на нього мішком.
Але Остап і без того замовк, притих і задав такого хропака, що від його подиху заворушилася трава, на якій він лежав. Андрій боязко озирнувся на всі боки, щоб довідатись, чи не прокинувся хто-небудь з козаків від сонного марення Остапового. Одна чубата голова наче піднялася була в ближчім курені і, повівши очима, знов положилася на землю. Хвилини зо дві, перечекавши, він врешті рушив зі своїм клунком далі. Татарка лежала, затамувавши подих. Уставай, ходім, усі сплять, не бійся. Підіймеш хоч одну з цих хлібин, як мені не з руки буде захопити всі. Промовивши це, він закинув собі за спину мішки, стягнув, проходячи повз нього, з одного воза ще мішок із пшоном, узяв навіть ще й ті паляниці, які хотів був віддати нести татарці, і, аж зігнувшись під такою вагою, сміливо пішов поміж рядами поснулих запорожців. Андрію, сказав старий Бульба саме тоді, як він проходив повз нього. Серце йому похололо. Він зупинився і, тремтячи, тихо озвався. А що? З тобою баба. Ой, одлатаю тебе, вставши на всі боки. Не доведуть тебе баби до добра. Промовивши це, він сперся головою на лікоть і став пильно вдивлятися в закутану хусткою татарку. Андрій стояв ні живий, ні мертвий, не маючи сили глянути батькові в обличчя. А коли підняв очі і подивився на нього, то побачив, що старий Бульба вже спав, поклавши голову на долоню. Він перехрестився. Переляк відлинув від серця раптово, ще швидше, ніж прилинув. Коли ж він повернувся, щоб глянути на татарку, вона стояла перед ним, як темна кам'яна постать, вся закутана в хустку, і сяєво далекої заграви, блиснувши, освітило тільки застиглі, як у мерця, її очі. Відгорнувши хмиз, знайшли вони склепистий отвір у землі, лише трохи більший за вирло варистої печі. Татарка, схиливши голову, ввійшла перша, за нею Андрій, зігнувшись якомога нижче, щоб пролізти зі своїми мішками, і незабаром опинилися обоє в непроглядній темряві.